Невідомі пошкодили пам'ятні знаки на місці поховань по вулиці Івана Франка. Результат протиправних дій було виявлено 4 жовтня.
Дуже сподіваюся, я як головний спеціаліст відділу культури і туризму на подальше розслідування цих фактів правоохоронними органами для того, щоб дійсно цих повторень не здійснювалося в подальшому. Тому що ми маємо шанувати нашу пам'ять і, звичайно, ці пам'ятні місця, які розташовані на території міста Коростень.
Пошкоджень зазнали три об'єкти. Один у центрі кладовища – це братська могила радянських воїнів, які загинули у роки Другої світової війни. Другий об'єкт, який зазнав руйнувань, знаходиться у східній частині кладовища. Раніше тут було зазначено, що це могила учасників громадянської війни, бійців Богунської та Таращанської дивізій, які загинули в боях з військами Директорії у 1919 році.
Насправді ми, як на даний час, вже можемо виявляти про те, що дійсно на даний час не виявлено про те, і в нас немає відомостей, хто насправді похований саме у цій могилі під курганом. Тому що тут можуть бути учасники різних уподобань, різних політичних течій, зокрема, не тільки лише учасники громадянської війни, а можуть бути поховані цивільні. Тому, якщо писати про те, що в якості вандалізму, що тут поховані окупанти і русня, на це немає жодних підстав, тому що ніхто насправді не може сказати на 100%, хто насправді тут похований. Але тут є поховання, і ми маємо вшановувати пам'ять насамперед померлих і похованих у різні історичні періоди.
Третій об'єкт, який зазнав руйнувань, знаходиться також у східній частині кладовища. Тут поховані воїни МВС. Вони загинули у 1941 році, обороняючи місто.
Це ті поховання, ті загиблі, які дійсно зазнали смерті у період 1941 року, саме тоді, коли дійсно була вже у розпалі Друга світова війна.
Представники міської влади називають ці дії вандалізмом та розшукують злочинців. Свідків руйнувань просять надати інформацію за номером телефону 093 378 06 або за номером поліції 102. Також наголошують на тому, що знаки вже були відновлені відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні.
Відповідно рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради було прийнято рішення про впровадження ряду заходів, які були спрямовані на декомунізацію, дерусифікацію всіх пам'ятних знаків, всіх об'єктів культурної спадщини, які дійсно відносилися до цих понять, які є дійсно актуальними на даний час у нашому суспільстві і в нашій громаді. Тому відповідно рішення були демонтовані символи радянської влади, це серп і молот, і відповідно і відбувалося поновлення і зміна написів на існуючих таблицях.
Зокрема, комунальним підприємством були впроваджені уже заходи спільно із місцевим підприємцем, були поновлені плити із написами для того, щоб дійсно ліквідувати все те, що стосується радянського періоду і русифікації.
Щодо цього місця, яке в народі називають курганами, відомо, що тут ховали небіжчиків ще у IX столітті. Археолог Федір Козубовський у 1925 році нарахував тут 52 насипи, втім пізніше було зазначено, що вони дуже пошкоджені пізніми християнськими похованнями. Відвідував некрополь літописного Іскоростеня і художник Борис Реріх, який у 1909 році змалював типи хрестів, встановлених на кладовищі Іскорості. Могильник 9-11 століття став останнім пристанищем для загиблих періоду Української революції та Другої світової війни. Наразі кладовище є недіючим. Тут більше не ховають людей, а вшановують пам'ять загиблих. Окрім 4 жовтня, коли невідомі вирішили пошкодити пам'ятні знаки.
І пам'ятні знаки, які стосуються певних історичних періодів, які тут встановлені, саме і вони були розміщені для того, щоб дійсно пам'ять всіх загиблих була все-таки вшанована. Але оскільки сьогодні виявлено такий факт вандалізму, то, звичайно, виникає ряд питань, як коростенці ставляться до вшанування історичного минулого нашої громади.